Голова комісії, міської комісії з референдуму.
Голова міської комісії з референдуму пан Келемен Юрій Петрович і начальник відділу спорту Василькін Ігор Євгенович.
Так.
Будь ласка, вам слово, скажіть, будь ласка, як відбуватися референдум, який ви очікуєте явки, як буде розвиватися події на референдум? Так.
Так, шановні присутні, ну, я думаю, що будуть і слухачі. Хочу сказати, як іде сам процес підготовки до референдуму і на якому рівні ми зараз є в вирішенні цього питання. Слід відмітити, що референдум проводити поручили комісії, яка рахується і називається Ужгородська міська територіальна виборча комісія діюча. Згідно рішення міської ради було поручено і уповноважено міську комісію провести оцей референдум, сформувати комісію, сформувати дільничні комісії. І це питання нам поручили з 10 листопада. Поручили. Це згідно всіх рішень, які були винесені міською владою. Значить, формування комісії пройшло на протязі одного тижня, фактично ми вклалися у вимоги закону про проведення українського і місцевих референдумів. Вклалися вимоги всіх, мається на увазі терміна формування дільничних комісій, дільничні комісії зараз є, зараз працюють. Дільничні контрольовані, є відповідне рішення, є відповідне затвердження міською владою всіх виборчих дільниць. Так що це питання у нас рішено. Далі у нас йшло, значить, організація самого проведення. І організація, значить, структури, тому що це виходить як юридична особа організація. Треба було нам почати від того, що треба зареєструвати таку комісію, треба пройти через всі структури, налогові, управління, міліції, печатки, це фонди, треба було всі пройти, треба було дістати ці дозвола всі. Значить, на проведення для того, щоб освоїти ці гроші, які виділили для референдуму міська влада. Міська влада виділила для референдуму 150 тисяч гривень. 150 тисяч гривень отримали, значить, і для цього треба було сформувати всю структуру. Організація сформована, печаті є у всіх дільничних комісіях, печаті є у Ужгородській міській комісії з референдуму. Фактично це питання у нас є. Далі, що було нашої міської комісії з референдуму, що треба було проводити. Ви розумієте прекрасно, що це процес формування, це процес видачі печаті, це процес здачі протоколів, це процес, розумієте, затвердження цих комісій, це процес, який називається складною і важкою, значить, праці самої Ужгородської міської комісії. Але ми встигли, слава Богу, встигли зробити все це у свої терміни, які дозволяє нам закон робити. І фактично на сьогоднішній час, щоб ви знали, що в нас вже Печать на місці, запрошення на місці роздані, бюлетені на місці роздані, все дільнична комісія вже є. Є вже все у дільничній комісії, можуть повністю брати. Зараз, сьогоднішній час знаємо, що запрошення майже, майже, майже всі рознесені. Їм дозволено до п'ятниці розносити ці запрошення. Якщо комусь із громадян Ужгорода не донесено, це тільки причина того, що не встигли вони укластися у ті можливості
Туристи, і це в аквапарку можуть бути, в аквапарк можуть відвідати, тобто люди різного віку. І тобто це великий, великий внесок в наш бюджет, це тобто розвиток нашого міста, це також відремонтовані дороги, освітлені вулиці, це той же оновлено, так як от зараз оновлений проект, так і навіть із цього бюджету, який буде вноситися із аквапарку, зможуть оновлюватися інші вулиці. І також цей аквапарк проект, він є найбільшим у Центрально-Східній Європі. Аналогів цього проекту нема. Цей проект розробила фірма САФ, тобто німецько-словацька фірма. В неї великий досвід по будівництву водних комплексів в Німеччині, Швейцарії, Австрії. І також хочу ще додати, так як ви всі знаєте і може читаєте по газетам, бачите по телебаченню, що багато людей, от як наступає купальний сезон, тобто весна, літо, тобто багато молодих людей здорових, вони просто топляться в річках, в кар'єрах, в водоймах, в озерах. Тобто це із-за того, що немає належного нагляду, тобто немає якоїсь такої структури, що наглядала до якихось водних спасателів, які б наглядали за цими водоймами, за цими людьми. Тому ми кожен рік втрачаємо дуже тобто втрачаємо велику кількість людей, молодих, немолодих.
шляхом. Депутати обласної ради, яких ми вибирали, і ужгородці теж. Шкода, що вони на це питання подивилися так, що навіть голосували, що цього аквапарка майже не треба. А знаєте чому? Тому що все-таки треба врахувати, що уявіть собі, от я шановного згадаю депутата обласної ради. Я буду рахувати, що навіть свого близького знайомого буду рахувати, що друге, але він проголосував, що його не треба. Це шановний наш, хай ображається, він почує це. Микола Миколайович Вегеш, ректор університету. І він, я дивився в газеті, є представником, ну, який проти того, щоб цей аквапарк був. Так мене просто цікавило, він за своїх студентів, яких у нього тисячі, він подумав, що вони будуть робити в травні, у червні, що вони будуть робити, де вони будуть йти. Як він міг за це проголосувати? Хіба можна було так голосувати?